Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Здається, цього разу Трамп налаштований серйозно тиснути на Москву, тим паче, що має необхідні інструменти для цього тиску. Кажуть, що санкції, тарифи – це все несерйозно. Цього разу серйозно. Міністерство фінансів Сполучених Штатів вже повідомило китайцям про впровадження проти них 100% тарифів в тому випадку, якщо вони продовжать купляти московицьку нафту через 12 днів. Звісно, китайці, на відміну від чудової української молоді, люблять свій суверенітет і не погодяться припинити закупівлі московицької нафти під американським тиском. Але Індія погодиться, і Туреччина принаймні сильно зменшить ці закупівлі. Що це означає з точки зору бізнесу? Те, що для московицької нафти залишиться єдиний великий покупець. Єдиний великий покупець буде диктувати ціни. Тобто 100% тарифи буде сплачувати не китайський покупець, буде сплачувати московицький продавець. Вірогідно, Китай не буде закуповувати московицьку нафту дорожче, ніж за 20-25 доларів. Окрім того, Сполучені Штати запропонують Китаю та Індії власну нафту. Вони можуть збільшити видобуток, вона не така дешева, але тим не менше є. І плюс до того, здається, вони готові піти на часткове зняття санкцій з Ірану. Це означає, що іранська нафта цілком може замістити московицьку нафту і для Китаю, і для Індії в повному об'ємі. Що розуміють американці? Те, що союз Московія, Китай, Іран не є природнім, він є, навпаки, антиприроднім, перверсійним. Московія та Іран – історичні вороги. Московія та Китай – історичні вороги. А це означає, що вони завжди потенційні вороги. Для того, щоб вони почали серйозно ворогувати знову, потрібно дуже небагато. Потрібна дуже невеличка зміна обставин. Наступного дня після оголошення Трампа про те, що він скорочує термін дедлайну, Путін несподівано зателефонував Нетаньяху. Чому? Тому що він справді занепокоєний тим, що американці можуть зняти санкції з Ірану, бодай частково. І вишенька на тортику: Лавров, міністр закордонних справ РФ, у своїй останній заяві сказав, що Росія вперше в своїй історії воює зовсім без союзників. Один на льдині була колись така кримінальна масть. За 2 тижні до того Лавров був в Китаї. Він там цілувався з Сі і з китайськими товаришами, і вони, звісно ж, розмовляли про дружбу і союзництво. І от зараз Лавров заявляє, що у Росії союзників немає. Ми можемо побачити це і за непрямими ознаками. За останні 3 місяці в регіонах Ерефії десь 40% часу інтернет лежав. І це не тільки в ході боротьби з українськими безпілотниками, а і тому, що сильно зносилося обладнання. Обладнання переважно європейське. Китайці можуть замінити своїм обладнанням і пропонують це, але московити не хочуть. Китайської допомоги вони бояться більше, ніж відсутності інтернету. Вони бояться китайської допомоги, але постали перед необхідністю брати кредити в Китаю. Настільки великий у них дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету такий, що вижити, окрім як кредитуватися у Китаї, якщо Китай захоче давати кредити, у них немає можливості. До того ж, найгірший врожай за 20 років. До того ж, зіпсувалася вся картопля. Рубль впав одразу після заяви Трампа. Тобто все не дуже добре. І Трамп лишається за рецептом Ніцше підштовхнути того, хто падає. У московитів є одна сильна сторона. Вони все одно тримаються, вони все одно ніколи не вірять у власні поразки. У них не буває всепропальництва, і цьому у них потрібно повчитися. Ви скажете, закривати очі на проблеми і поразки нерозумно, а я скажу вам, що Ерефія досі має найбільше території в світі. Патрушев вручив Путіну медаль за відданість російському флоту. Під керівництвом головнокомандувача Путіна російський флот порізав свій єдиний авіаносець Кузнєцов на металобрухт, втратив майже весь Чорноморський флот і вперше в історії скасував військовий парад на День флоту. Про всі іржаві корита московицького флоту всі забудуть, а медалька залишиться в музеї для майбутніх поколінь. Добра новина для нас: Євросоюз вирішив легко давати кредити на суму 155 мільярдів доларів на термінове виробництво зброї. Значна частина цих кредитів піде на виробництво зброї в Україні і для України, і на виробництво зброї в Україні для наших західних партнерів. Звісно, ви скажете, погано тут в тому, що Україна залежить від західних кредитів і взагалі від західної допомоги щодо виробництва зброї. Пам'ятаю мемуар японського офіцера підводного флоту під час Другої світової війни, десь в 43-му чи 44-му році на японському підводному флоті вперше з'явився радар. Радар був німецький, і офіцер пише в мемуарі, яка ганьба, що тепер потужність японського підводного флоту залежить від іноземної військової допомоги. Це справді ганьба. Окрім того, нам дають відчути цю ганьбу весь час, підкреслюють. Коли Українська Верховна Рада вирішила підпорядкувати НАБУ і САП Генеральній прокуратурі, то наші європейські брати одразу сказали, що вони не дадуть нам 60 мільярдів доларів. Фактично це 60 мільярдів доларів для Збройних сил України. Тобто вони готові пожертвувати Збройними силами України заради НАБУ і САП. Ми всі розуміємо, що це рішення Верховної Ради було неправильним, це не так потрібно було робити. Ця Верховна Рада занадто сильно повірила в український суверенітет. Ми ж всі розуміємо, що нам дають гроші не за нашу хорошу поведінку, а тому, що перелякані Москвою. Почали нам давати гроші тоді, коли Москва почала повномасштабне вторгнення. Всі повірили, що Москва не зупиниться на Україні, піде далі, стали давати нам гроші. Вони дають нам гроші з переляку, для того, щоб захистити себе, а не нас. Європейці навіть палестинців люблять більше, ніж українців. І тим не менше завжди підкреслюють, що ми від них залежимо і хочуть нас контролювати. Українські чиновники злодійкуваті і багато крадуть на оборонних закупівлях. Але щойно нація погоджується, щоб українських чиновників контролювали іноземні чиновники, ця нація погоджується на ліквідацію своєї держави. Наприклад, такі держави, як Угорщина і як Польща, отримали величезні гроші від Європейського Союзу, але вони ніколи не погодилися на те, щоб Європейський Союз слідкував у них за корупцією. Ні в Польщі, ні в Угорщині немає структур, подібних на НАБУ і САП, які фінансуються і підпорядковуються іноземцям. У багатьох наших людей викривлена логіка. Кажуть, що якщо іноземці нам дають гроші, то вони мають слідкувати за їхнім розподілом цих грошей. Логіка має бути така: якщо ми захищаємо іноземців від смерті, то це означає, що ми повинні їх контролювати, а не вони нас. Вони всього лише дають нам гроші, натомість ми даємо їм безпеку, і це нам дуже дорого коштує багатьох життів звитяжних українських солдатів. Але і ще раз, і українське керівництво, і Українська Верховна Рада чудово знали підлість наших західних партнерів. І, звісно ж, цього закону не потрібно було приймати. І зараз доводиться відкатуватися назад, а це іще гірше. Але ви неправильно критикуєте українське керівництво за цю помилку. Ви, по-перше, виходите з неправильних позицій, а по-друге, ви робите це в поганій стилістиці. Чомусь всі противники Зеленського і Єрмака дуже чорнороті. Це московські боти, чорнороті, але вони нав'язали цю стилістику взагалі українському інтернету, а тепер уже і українським мітингам. Це дуже непритаманно взагалі українській Україні і ніколи не було.
Свого часу, в 18 столітті, коли надвірні козачки наздоганяли гайдамаків, які тікали зі здобиччю, а ви маєте розуміти, що надвірне козацтво і гайдамаки, хоча там і були перетоки з одних в інших, але тим не менше це була серйозна класова ворожнеча. Так ось гайдамаки зупинялися, коли бачили, що вже не можуть втекти, розгорталися в розстрільну, готували рушниці, але перед тим, як дати залп, знімали шапки і кланялися тим, в кого вони збиралися стріляти. Вони розуміли, що своїх ворогів українців потрібно вбивати ввічливо. Натомість ви, браття і сестри, часто буваєте занадто по-плебейськи чорнороті тоді, коли стикаєтеся з думкою інших українців, яка вам неприємна. Будь ласка, негайно виправтесь і не грішіть більше. До речі, оці норми ввічливості впроваджені і в міжнародне гуманітарне право. Один наш брат проходив курси підвищення кваліфікації в одному з військових університетів перед тим, як отримати офіцерське звання. Там взагалі оці наші хлопці, які в Збройних силах чи в ГУРі виділяються особливими здібностями і мають великий досвід, можуть отримати офіцерське звання, але для цього потрібно відбути 3- або 4-місячні курси. Більшість того, що їм викладають, це маячня до 70% зайвого або дуже застарілого, таке, що вже ніколи не буде застосовуватися на фронті. Зокрема, викладають і міжнародне гуманітарне право. Міжнародне гуманітарне право складалося дуже довге, почало складатися ще в 19 столітті і звідти нічого не викреслюється. Зокрема, там викладають нашим бійцям зараз, що у військовополонених дозволено вилучати зброю, військове спорядження, військові документи і коней. Звісно, ті, хто викладають їм це міжнародне право, все ще думають, що противник воює переважно на конях. І, звісно, цих всіх драгунів, гусарів і кірасирів коней потрібно вилучати. Також, згідно міжнародного гуманітарного права, забороняється вбивати ворожих барабанщиків і сурмачів. Старенькі викладачі, які це викладають, все ще уявляють, що ворог іде на нас шеренгами під стукіт барабанів і під звуки сурм. Зараз, вірогідно, замість барабанщиків і сурмачів в усіх арміях є ворожі пропагандисти і офіцери з інформаційно-психологічних операцій. Я не розумію, чому в них Не дозволено стріляти, на мій погляд, в першу чергу потрібно це робити. Але, на жаль, Україна дотримується всіх норм міжнародного гуманітарного права щодо московицьких військовополонених. Вони ж не дотримуються жодної норми. Тому полонені винюшки відпочивають і наїдаються в полоні, і потім, коли їх обмінюють, вони знову з новими силами в хорошому настрої продовжують воювати. І їм нема чого боятися. А українців в московицькому полоні катують, забивають до смерті, деморалізують, принижують, і багато з них помирають уже від виснаження, уже після того, як їх обміняли. У зв'язку з цим мені іноді здається, що для українців, можливо, потрапляти в полон недоцільно. Втім, я не фахівець і взагалі не мені судити. Можливо, варто не випускати зброю з рук, а й при нагоді навпаки брати зброю в руки. Ми побачили, як московити лупанули по виправній колонії на Запоріжжі, 16 вбитих і десятки поранених. Вірогідно, цим зекам пропонували мобілізуватися до Збройних сил України, але оці, хто там лишався, швидше всього відмовилися це зробити. Вони думали, що в колонії безпечніше. В братстві воюють ті люди, які були завербовані в місцях призначення. Зазвичай це проблемні хлопці, але дуже хороші солдати. Серед них бувають поранені, бувають і вбиті, але не більше, ніж серед всіх інших братчиків. Наприклад, сьогодні вранці в черговому бою двоє було поранено, це кульові поранення, це близьке боєзіткнення. Натомість вони знищили 4 ворогів і кількох поранили. Взяли під контроль чергову посадку. Це гідне життя і гідне поранення, а в разі чого, на жаль, але гідна смерть. Але загинути на зоні від московицької ракети, чи це правильно, чи не краще було все-таки бути в бою цим людям? І для всіх, не тільки для зеків, але в першу чергу для людей вільних, я нагадую, що братство продовжує рекрутинг. Братство не тільки бере участь в загальних заходах Сил оборони України, звитяжно воює, але також реалізує всесвітню історичну місію – оновлення Вселенської церкви як армії Бога. Краще бути з нами в цей момент, коли до Армагеддону і кінця світу лишається так небагато. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.